Протистояння цього разу почалися близько дев'ятої ранку на переїзді дитячої залізниці. Цього разу у сутичці постраждала літня жінка.
Когда мы вмешались и начали физически противостоять, каким образом? Ну, как обычно, подходим к дереву, обнимаем его. Значит, рабочие начали э, оттеснять за волосы. Женщина у нас была, ее избили ногами, пробежались по ней.
Зупинилася сутичка тільки після приїзду міліції. Однак близько десятої години з боку вулиці Новгородської сталася інша пригода. Одна з активісток вилізла на дерево, аби його захистити. За словами представників «Зеленого фронту», робітники намагалися зняти її звідти силоміць.
Пытались э, ее стянуть оттуда, потом подогнали люльку, она еще больше испугалась. Понятное дело, что, в общем-то, это было довольно опасно для жизни. Вот. Ну, в общем, противостояние э, с людьми на деревьях длилось примерно полчаса. Конечно, страшно было смотреть со стороны. Все-таки люди находятся в состоянии повышенной, ну, в, в ситуации повышенной опасности.
У четвер представники «Зеленого фронту» планують акції протесту біля Дзержинського райвиконкому. Андрій Хорунжий, Олександр Соловйов, Харківські новини.